третього вересня святого апостола Тадея. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого Тадея. Його не потрібно плутати зі святим апостолом Тадеєм, одним з дванадцяти апостолів. Святий Тадей, пам'ять якого святкуємо сьогодні, був родом з Едеси. Він був учнем святого Йоанна Хрестителя і прийняв його з рук хрещення. Згодом Ісус Христос вибрав Тадея як одного з сімдесяти своїх учнів. Після шестя Святого Духа Тадей пішов до Едеси і охрестив царя Авгара та його двір, а також багато поганських жерців. Святий Тадей утвердив Христову віру в Едесі, настановив єпископа та священників і пішов проповідувати Слово Боже в Месопотамії. Згодом відвідав Фінікію, де у місті Верит у сорок четвертому році після Христа помер. Згідно з іншим переданням, апостол Тадей прийняв мученицьку смерть у Вірменії. шостого вересня святого священомученика Євтихія, учня святого Йоанна Богослова. Святий Євтихій народився у Севастії, це Палестина. Він прийняв Христову віру і став учнем святого Євангелиста Йоанна. Його другом був апостол Павло. Вони разом подорожували світом. Євтихій був поставлений єпископом, багато проповідував по всьому світу, багато терпів за віру. Його ув'язнювали, живцем шматували і палили його тіло. Та Господь Бог своєю ласкою визволяв його з рук мучителів. У в'язниці його морили голодом. Тоді Господь послав свого ангела і нагодував святого Євтихія хлібом. Кажуть, що святий Євтихій помер природною смертю в Севастії. Однак є й передання, що мученик був убитий мечем.
восьмого вересня святих мучеників Андріяна і Наталії. Того часу в місті Никомедії правив жорстокий імператор Максиміян. Коли він дізнався, що в печерах і в скелястих хащах переховуються християни, наказав платити винагороду кожному, хто видасть християн. Погани донесли владі, що в одній із печер за містом переховуються християни. Воїни схопили двадцятьох трьох чоловіків християн. Імператор наказав святих мучеників жорстоко побити, а потім завести їх до уряду та стратити. Серед урядників у суді був двадцятивосьмилітній чоловік на ім'я Андріян. Він, коли почув про християнську віру, попросив і його стратити, бо він тепер християнин. Андріян мав молоду жінку Наталію. Вона була також християнкою. Наталія просила його бути витривалим у Христовій вірі і стати гідним прийняти смерть за нього. Наталія провела свого чоловіка до в'язниці і була там разом з іншими жінками впродовж семи днів. Вона втішала святих мучеників і заохочувала їх до витривалости. Коли імператор заборонив пускати жінку до в'язниці, вона обстригла волосся, одягнула на себе чоловічий одяг і до кінця перебувала біля свого чоловіка. Святі мученики прийняли смерть за Христову віру. Їхні тіла імператор велів спалити, але християни викупили їх і вночі перевезли до Візантії, де гідно поховали. Одного разу Наталія втомлена заснула і побачила ві сні свого чоловіка, святого Андріяна. Він сказав їй, що Бог невдовзі покличе її до себе. Втішена цією вісткою, свята Наталія розповіла християнам свій сон і через кілька днів у молитві тихо і спокійно віддала свою душу в руки Небесного Творця.